Друзі, усім доброго дня! Вітаємо вас на черговому матчі першості області з футболу. Знаходимось ми в селі Студінка. Місцевий футбольний клуб приймає гостей із Снятина. Трансляції, ставте вподобайки та слідкуйте за новинами, тут багато цікавого. Що ж, гра розпочалась. Виконує Сенів кутовий. На дальню стійку м'яч летить. Тут намагався пробити партнер по команді, капітан Липчук, під пресингом Липчук на Краєвського. Ну і зараз Мишковському нічого не залишається, окрім вибивати, але Мишковський не вбиває і ледь собі не привозить м'яча у ворота. Ох, зараз вибачили гравці Студінки. Намагається зараз Студінка втримати м'яча в своєму контролі. Скульський тут під пресингом помиляється, і Снятин може зараз момент створити на дальню стійку, чи то закидання, чи то удар. Шинкарик. Передача хороша зараз на Мартинюка, той наздоганяє м'яча на лівому фланзі. На дальню стійку вирізав передачу зовнішньою стороною стопи, залишається м'яч у грі, Грицюк. Спроба, напевно, що вдарити по воротах зараз від гравця Снятина. Ох, зараз непогано п'ятою зіграв Захарків на партнера по команді. Момент, Мишковський виходить і м'яч влітає у сітку воріт. Борис Рибчак, номер 5. Лівим флангом промчав до воріт, підсік м'яча над голкіпером та забив перший м'яч у цьому матчі. Рахунок відкрито, Студінка попереду 1-0. Ще одна передача. Удар по воротах, який зараз сейв від голкіпера Студінки на Грицюка. Грицюк тут в підкаті небезпечному летів суперника. Відбивається Студінка. Знову в підкаті стелиться Липчук. Знову невлучно. Рибчак на правому фланзі. Рибчак зрізає кут, заходить до штрафного майданчика. Краєвський не встигає. Рибчак дубль робить. 2-0. Студінка приголомшує зараз Снятин під завершення першого тайму. Ну, Рибчак сьогодні просто нестримний. Набирає швидкість, втікає від всіх. Здорово зараз правим флангом промчав півзахисник Студінки, змістився до центру і з лівої ноги повз Мишковського пробив передачу. І втрата м'яча. На жаль, Мартинюк знову не встиг.
Ще момент. Симака, удар по воротах. М'яч влучає в сітку з зовнішньої сторони. Тут бодай очко у матчі із Карпатами із Болехова. Тим часом Гузак пробиває, дістає цього м'яча Жабяк. Тут нічого не треба вигадувати Козію, що він не робить. Гузак на Краєвського. Краєвський праворуч. Плехтяка підключає до атаки, той по фланзі далі на Шинкарика, а Шинкарик низом. Передача прострілля і 1-2. Філіпчук відквитав одного м'яча. Десь ми це вже бачили, пригадуємо, як Філіпчук забив після виходу на заміну у матчі з Болеховом. Тут така ж історія. Не зовсім зараз точно зіграно, але м'яч повертається до господарів. Плехтяк ліворуч шукає партнера по команді. Мартинюк підключає Гузака. Гузак у штрафному майданчику. Віддаляється, кому дати передачу. Гузак віддає передачу. Удар з лівої ноги від Шинкарика. Не точно. Не. Ну, тут зараз Шлемку потрібно зіграти уважно. Минай тут нав'язує боротьбу. Минай проходить зараз правим флангом. Віддає передачу, але голкіпер рятує Мешковський зараз свою команду. Студінки. Небезпечна подача. Відбивається Студінка зусиллями Козія. Момент. Удар по воротах над поперечкою. М'яч іде рикошетом. На Гузака не точно. Минай. Шлемко зараз біля м'яча. Потрібно зараз Сенєва не пустити до штрафного майданчика. Що Юрій робить? Сенєв на правому фланзі віддає передачу на Рибчика. Той поперечну передачу хорошу під удар на Миная. Минай пробиває і Мешковський. Ну і зараз кутовий удар. Відбивається Студінка. Плехтяк не зовсім вдало підробив цього м'яча. Тут в падінні Скульський вже з останніх сил, аби куди. Вибиває Сенів. Сенів зараз здорово, як зачепився за м'яч. Вихід 2 в 1. Краєвський зараз захищається проти двох. Захарків пробиває над поперечкою. За нічию зачепитися у поки що не зовсім вдалому матчі. Хороше закидання. Гузак. Знову м'яч у грі. Плехтяк головою на суперника. Рибчик. Сенів і Захарків зараз ледь віч-навіч не вивалюється. Захарків пробиває, м'яч влучає в стійку, але вилітає за межі поля.
Мишковський. Далеко вперед. Тут Штамку по спині дісталося і по ногах, але арбітр дозволяє грати. Плехтяк, Плехтяк, Плехтяк. Хороше закидання! Мартинюк забиває! Забиває Мартинюк, і рахунок у матчі зіграний. Тут задивився я на арбітра, що він буде робити, а арбітр каже, що все в межах правил, 2-2. Ось так Снятин дотиснув суперника в останні хвилини цього матчу. На газоні опинився Минай, Штамко, арбітр дозволив грати. Були моменти у Захарківа, два 100% моменти було, але команда не реалізувала. Гузак тим часом з останніх сил біжить. І арбітр зупиняє цю атаку, зупиняє цю гру і фіксує підсумковий результат цього матчу. Рахунок у нас сьогодні 2-2 у Студінці.